Не лише якісно будувати, але й створювати затишну атмосферу для майбутніх мешканців. Компанія Lev Development у своєму проєкті ARTHOUSE Park пропонує унікальну синергію комфорту та мистецтва.
Погодьтесь, простір, який нас оточує, часто впливає на настрій та на те, як ми себе відчуваємо. А красивий, зручний функціональний хол навпаки надихає і заряджає нас енергією і силами на кожен день. Саме тому в проєкті ARTHOUSE Park ми створили концепцію представницьких поверхів. До її ідеї ми залучили найкращих фахівців, топових митців. Тобто у нас є тут картини Сергія Березяка, є скульптури Володимира Цісарика. Ось, і ми будемо робити тут таку атмосферу мистецтва, яка буде надихати всіх і піднімати всім настрій.
До розробки дизайну залучили відомого архітектора Марка Савицького. Головна мета була створити концепцію житлового комплексу як цільного мистецького простору. Особливу увагу, звичайно, приділили саме представницьким поверхам.
Тут, знову ж таки, буде більш дорожче мистецтво експонуватися для мешканців цих поверхів. Тому тут такий більш підхід, скажімо, більш мистецько-естетичніший, але він не відірваний взагалі від поверхів холу, від поверхів звичайних, тобто це таке продовження. І нам буде цікаво, знову ж таки, почути фідбек від мешканців цих поверхів, наскільки нам вдалося це зреалізувати, от підхід для них, подати оце, ці дизайнерські рішення.
Чимало роботи було із картинами, які прикрашатимуть стіни житлового комплексу ARTHOUSE Park.
Звичайно, великі картини не просто робити, вони потребують дуже багато часу, організації свого творчого процесу, але результат дуже класний. Тобто пішло дуже багато фарби, кілька рулонів полотна, бо написано, створено близько двох десятків картин, і вони всі в основному дуже великі. Але цей результат вийшов дуже ексклюзивний, оскільки, мені здається, у Львові, на Західній Україні в цілому таких об'єктів немає.
Зазначимо, що усю необхідну інформацію про цей унікальний проект ARTHOUSE Park ви зможете дізнатися на сайті компанії lev development крапка com крапка ua.